В той добрий вечір, який нам Бог дозволив, перше хрещення у цьому двадцять п'ятому році. Я щиро вас всіх вітаю, поздоровляю, благословляю. Христос народився. Євангеліє Матвія, третій розділ, тринадцятий і нижчі вірші. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи, це мені потрібно до тебе, від тебе хреститися, а ти йдеш до мене? Відповідаючи, Ісус сказав йому, облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса. І він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба. Це син мій улюблений, якого я вподобав. Дорогі мої, ми були свідками творення волі Божої, правди Божої. Слава Христу! І хочу поєднати акт хрещення із важливим спомином, який ми будемо звершати. Здавалось би, цей історичний факт хрещення описав Марко, Лука, Матвій і Іван теж, але він трошки пішов далі. Він описав у своєму першому розділі і побачив Ісуса, який йшов до нього. Іван показав і сказав, ось Агнець Божий. Ці троє засвідчили історичний факт, як він хрестився в воді і що прозвучало з неба. А Іван показав суть, чому він війшов, для чого він прийшов. І це є вершина того, тої правди, раді якої Ісус прийшов на землю. З моменту хрещення До тридцяти років майже нічого Біблія не згадує про життя його юність і так далі. Ісус терпляче зростав. Один момент був, коли Він, залишившись там з вчителями, щось їм толкував, коли йому було дванадцять років. Це єдиний такий момент, де він здивував своїх батьків і сказав: а чого ж ви мене шукали? Хіба ви не знали, що мені треба виконати волю Отця? І тому, дорогі мої, настільки тут є багато істин. Номер один. Від Йордану почалася потужна, місійна, спасительна праця Ісуса, яка не закінчилась, а продовжується сьогодні. Слава Христу! Ісус Христос вийшов з води, розпочав свою працю і почав людям виявляти, показувати образ невидимого Бога Отця. Бо Бог є дух невидимий, а Ісус видимим чином, каже апостол, каже автор до євреїв, Він був сяєвом образу Його. Каже Ісус, хто бачив мене, той бачив Отця. Тому, дорогі мої, ми є щасливі люди на землі, що нам відкрилася ця тайна, що ми впізнали. І Божа благодать, Слово Боже, Святий Дух привів нас, і ми вже вірою сприйняли Ісуса, а не видінням. І хотів би звернути увагу на голос, на голос, який прозвучав. Ніхто не сумнівається, що це голос Отця Небесного, правда? І ось заява, яка прозвучала з неба, це син мій улюблений. Якщо улюблений, Отче, чому ти послав його на смерть? Якщо він улюблений, чому ти дозволив, щоб на нього плювали? Думаймо, шановні. Християнська дорога – це не так гарно, як ми сьогодні маємо. Це щось глибше, це щось більше. І я в цьому голосі, який прозвучав над Йорданом, знаєте, що я побачив? Я побачив відкрите, повне любові серце Отця. Слава йому навіки! Там Отець показав своє серце. Це син мій улюблений.
Єдиний, улюблений, найдорожчий. Якби тільки тим закінчилось. Але друга фраза, якого я уподобав, оцих дві речі, він мій улюблений. А чому я його уподобав? Єдиний, хто на небі добровільно сказав: Отче, я йду. Церква дорогая, хто мене чує, брати і сестри, вловімся за цю істину. Зловімся вірою за цю істину. Отець вподобав сина, тому що син повністю, стовідсотково знав серце Отця, яке сумувало за тобою, за мною, за мільярдами людей. Слава Христу! Бо Бог є любов. І уподобав він сина, тому що син єдиний, хто сказав до Отця: я піду, я виконую волю твою. Бо ти жертви не хотів, лист до євреїв. Всепалення ти не захотів, Отче, но ти тіло мені вготовив. Дорогі мої, яка величезна жертва, яка величезна посвята Бога Отця, свого улюбленого, у якому уподобання, бо і все це, що звучало, показало, наскільки його серце повне любові, що він пожертвував улюбленим, послушним, чемним, добрим, щоб ви і я, грішники, що були в гріхах, як шовках, були в болоті, що нас не видно було. Но Син Божий сказав: я піду, я помру. І ми сьогодні скористалися тим подвигом. І ми прийшли, щоб йому за це подякувати і ще більше любити Бога Отця. Амінь. Як важливо, біймося релігійної складової, яка нас призвичаює ходженням і так далі. Пізнаваймо того, хто віддав свого сина. Пізнаваймо того, хто віддав все найдорожче, що було на небі. Бог так хоче. І я читав це Ефесянам, Колосянам, Филип'янам. Павло зрозумів і каже, я хочу, щоб ви, віруючі, зростали в пізнанні. Не просто ходили формально в зібрання. Відсиділи, сказали амінь, не сказали амінь. Но щоб ми пізнавали того, хто віддав найдорожче, того, хто любить нас день і ніч, того, хто не жаліє ніякого добра і дав нам все найкраще, щоб ми навчилися бути вдячними, вірними і покірними.
І я би хотів, щоб ті, що хрестилися, які вірою прищепилися, і нині ми бачили вияв або публічне свідчення, воно має підставу Біблії, бо віра невидима штука, на лобі не написано, що я віруючий. Но Біблія каже до римлян, коли будеш серцем вірувати на праведність, а устами визнавати на спасіння, дві речі має бути. О, я тихенько буду вірувати і не, не, не мушу казати. Ні, Біблія половинчатостю не визнає. Біблія говорить про два фактори – серце і уста. Ми не знаємо серця людського. Ми чули тільки сьогодні із уст сестер і братів, які зараз ходяться, і ви казали вірую. Вітаю вас! Ви казали вірую. Ви публічно заявили весь світ духовний, видимий, невидимий. І ваші уста проголосили: я вірую, я обіцяю. Хто так говорив раніше? Років два, три, п'ять, десять, тридцять, хто п'ятдесят років. Хто говорив, я вірую, я обіцяю? Підніміть руки. Дякую вам. п'ятдесят п'ять років назад я теж так сказав. Так що, брат Мартинов, я трошки більше. <laughs> Вірую, обіцяю. Момент, коли ми довіряємо Йому, ми вірою прищепляємося вірою до істинної виноградної лози. Увага! Біймося проводити свою власну політику. Біймося залізти на територію самоправедності. Бог це ненавидить. Це нехтування Його жертвою. Мені було вісімнадцять років. Я не був в світі. Я не пив, не гуляв, не курив, не... і так далі. Я в віруючій сім'ї. Но коли Бог мене торкнувся, мені здавалося, більшого грішника немає. Ми всі з вами були в гріхах, як шовках, але ми вірою прищепилися до істинної виноградної лози. Далі тримаймося її. Амінь. Тримаймося її. Бо ми по своїй природі дуже слабенькі люди. Ось чому ті, хто трошки пізнали, трошки зрозуміли, навіть покаялися, навіть увірували, і є, на жаль, випадки, відпадають. Чому? Бо хто в мені не перебуває, той засохне. Так Біблія каже. Секрет вашої, моєї сили не в церкві, не в проповідниках, не в єпископах, не в пасторах. Секрет сили в Ісусі Христі. І ти, я маєш право, тримайся, тримайся і кажи, Господь мій і Бог мій, крапка. Захоплюйся Христом. Дивися на Ісуса, не на людей. Іди за Ісусом, а не за людьми. Слухай Ісуса, а не людей.
Так Біблія говорить, коли ми будемо в ньому пробувати, ми будемо завжди приносити плоди. Які плоди? Три види є плоду доброго. Бо до того часу, як ми були, де знали Бога, ми були ця дика маслина, ми приносили гіркі плоди. Но коли ми вірою приєдналися, буде Бог чекати від нас доброго плоду. Ви мене чуєте? Перший плід, який ви можете вже сьогодні принести, це плід уст, що ім'я Його благословляють. Амінь. Приносимо Богові в жертву хвалу. Біблія каже, хто мене, хто приносить жертву хвалу, той шанує мене. І тому явлю я спасіння Боже, плід уст. Не лінуймося дякувати Богові. Їдемо за кермом, славмо Бога. Робиш, сестричко, вареники чи вариш борщ, прославляй Бога. Замітаєш підлогу чи робиш прибирання, хвали Бога. Брати дорогі, молоді і старші, як ми будемо прославляти, дуже сатана того не любить. Сатана не любить, коли з землі гріховної, де він тут вроді таку тьму навів, а тут появляються світильники Божі, ви і я, бо Бог запалив нас, слава йому. Бог нас добув з темряви, Бог нас прищепив через свого Сина, який там в йорданських водах прийняв хрещення, на ньому не було гріха. Люди приходили, сповідалися, визнавали гріхи, і хрещення було в покаяння, а Ісусові каятись не треба було. Но Він зайшов в цю воду, щоб взяти гріхи всього світа. І Іванові це було відкрито. Він каже, ось ягня Боже, що бере гріх на себе. Це рішення Ісус прийняв на небі. Бо Він знав, що якщо залишити людство без оцієї відкупительної жертви, сатана буде торжествувати і всі люди підуть погибель. І тому Ісус, знаючи серце Отця, і я так би хотів, брати, проповідники, пасторі, умоляю вас, пізнавайте Бога. Не тільки говоримо про Бога, але пізнаваймо Його, пізнаваймо Його. Можна повірити в Бога, але не пізнати. Два сини були у батька. Їм так було добре, тато господар, в тата все є достаток, але одному захотілося дуже попробувати вольного життя. Згадали, так? Цю притчу сказав Божий син Євангелії Луки. Хотів він, він вийшов із-під влади батька. І батько його не стримав, ой, синочку, не йди, та тобі так добре, я тобі поясню. Син перто мав ціль, він мав план, залишили, був з батьком, но батька не пізнав. А другий браток був дуже добряк, тата не кидав, не пив, не крав, не гуляв і не був блудним сином. Но коли вернувся блудний син, він виявив свою жорстоку натуру.
І пішов поперед батька. Пам'ятаєте, що він сказав? Він батькові докорив, батько в таких гарних емоціях, син вернувся. Я думав, що він мертвий, а він ожив, блукав і знайшовся. Давайте будемо справляти весілля, заколіть, все як має бути. Іде процес радості, каже Біблія, коли кається один грішник, небо радіє, слава Христу. І ось приходить блудний син, а той затиснув зуби косяком, не хоче навіть додому зайти. Його просять, та заходи, ньо не піду. І він батькові докоряє грубо, нагло, цинічно. Я то не робив, ти мені козенятка не дав, а той все зробив і так далі. Я веду це приклад, це ми такі з вами. Я і ви такі, мої люди. Ми щось хочемо своє показати. Мол, я не гуляв, я не робив того, а ти отого помилував. А той, хто робив зло, а той, хто батька образив, но дійшовши до порога страшної смерті голодної, він згадав, прийшло до нього єдине, єдине правильне рішення – встану і піду. І ми є з вами в числі тих, хто сказав, встану і піду до Отця. І в той момент, коли він йшов до батька, глибоко я переконаний, переконаний на сто відсотків, він не знав серце батька. Його просто гнала смерть, голодна смерть, величезна потреба. І він хотів, щоб батько дав йому хоч вівці пасти і кусок хліба. Но він не знав, як його зустріне батько. Ісус тою притчею показав серце Бога Отця. Ви мене чуєте? Як тільки старенький батько побачив сина, біжить, ноль докору, ноль гніву, ноль злоби. Написано, він обіймає, він цілує сина і радіє. Дорогі мої, і висновок робить Господь. З тої притчі так радіє небо, ангели, коли кається один грішник. Умоляю вас, я закінчую. Сьогодні ми відзначаємо оцю генеральну перемогу Христа над сатаною, над його планом стратегічним убити вас і мене і затягнути в погибель. Но Ісус став поперек і на горі Голгофі забрав від нього владу. Ви і я наслідок того, що Він став Агнцем Божим. Наслідок того, що Він сказав до Отця: Отче, я іду. Він прийняв рішення Гефсиманії, коли перед ним була страшна, гірка, смертельна чаша. Ніхто не витримав, учні покотом спали. Якби ви і я були там, ми би теж не витримали духовного навантаження.
Ми, віруючі люди, не думаємо, що дорога до неба легенька. Ходженням в церкву, сидінням, проспівали, помолилися і бай, це все добре, це все правильно. Но, дорогі мої, дорогі мої, проти тих, хто народився згори, хто став Божими дітьми, синами і дочками, проти нас піде контрнаступ сатани. Сили темряви проти нас підуть. Повірте мені, вони не дадуть спокою тобі, але ми не біймося. У боротьбі має сила рости. Слава Христу! І ніколи нюні не розпускаймо. Ой, мене ображають, ой, мене не люблять. А за кої, кстати, мене мають всі любити? А за кої, кстати, мають мене всі поважати? Мій обов'язок любити вас. Мій обов'язок шанувати людей. А чи ви мене шануєте, чи не любите, це ваші проблеми. Ви зі мною? Ніколи не дозвольте лукавому, щоб він вас віддалив від того, кого ви повірили. Но прийнявши Ісуса в серце, Павло пише до Колосян, як ви прийняли Ісуса, так в ньому ходіть. Ви мене почули? Пускаючи коріння віри, чим глибше коріння у Христі Ісусі, ніяка спека, ніяка спокуса, ніякі вітри, ніякі соблазни людей справа зліва. Ми скажемо, як казав один чоловік, я знаю, кого я вірую. Хай вас Бог благословить. Оцей голос запам'ятаймо, і я вбачаю в цьому голосі повне любові, відкрите серце батька. Це син мій улюблений. Бо він згодився вмирати за грішників. Це син мій, я вподобав, бо він мою волю виконав, а воля Отця, щоб ніхто не загинув, а мали вічне життя. Ми нині святкуємо перемогу, не похорон, не сльози ми маємо лити за Ісусом, а ми маємо славити Його, бо без цього подвигу, без цієї смерті хресної, мені і вам повна погибель. Сатана зламає любого, хто не сховається у Христі. Ви мене чули? Найгарнішого проповідника, найсильнішого пророка, як тільки вийде за межі і почне щось своє, сатана вже буде потирати руки свої, кудлати і, і позурчати. Все, жертва. Но коли ми у Христі, сатана нічого нам не зробить. Оце свято перемоги Ісуса над темрявою, а для нас це двері відкриті до неба. І сьогодні, сьогодні це свідчення. Небо сьогодні відкрите. Запрошення на весілля царське лунає. Голос Божого Сина лунає на весь світ. Прийдіть до мене. Но дні благодаті приходять до кінця. Но сьогодні, шостого січня двадцять п'ятого року сьогодні день і вечір благодаті Божої, тому що це нам здобув той, над яким лунав голос. Це син мій улюблений, в якому моє уподобання. Бог бачив через подвиг свого сина не мільйони, я вірю, а мільярди спасенних людей. Де Йоанн побачив, каже, зрахувати не міг. Я так хочу бути в числі тих людей, які будуть в білих одежах і будуть дякувати Богу. А ви зі мною? Хочете бути там? Прославляти того, де написано, достойний ти агнець, бо ти був заколений за нас. Любім Ісуса, тримаймося Ісуса, слухаймося Ісуса, берім приклад з Нього. І хай двадцять п'ятий рік стане роком прийняття важливих рішень. Номер один. Хай цей рік буде роком закінчення війни. Хай цей рік стане роком пробудження в нашій країні. Хай цей рік стане роком нашого духовного обновлення і потужного злиття Святого Духа, щоб в наших церквах діяли дари Святого Духа. Щоб коли грішник прийде в наше зібрання, він зразу каявся, бо відчув, з вами Бог. Ісус хоче, щоб церква в Україні росла і множилась. Хай вас Бог благословить. Давайте станемо для короткої молитви. Благословімо Господа зараз. Благословімо Бога Отця, який віддав найдорожче, що було на небі. Алілуя! Славимо Тебе, Отче. О, дорогий Господь! Яка бідна наша мова, щоб висловити те, тут ті слова про Твою безмежну любов. О, дорогий Господь, дякуємо Тобі, що руку з неба Ти простягнув до кожного з нас. І ця рука була пробита на хресті. І ця рука була зневажена. Но вона є спасительна сьогодні. Вона є рука благодаті. Вона рука милості і любові Божої. Вона добула мене з болота мільйони людей. Слава тобі, Господь! І я молю тебе за народ твій, за братів-служителів, за новоохрещених. Поможи нам вірою триматися тебе.
Поможи нам вірою ходити, а не видінням. Поможи нам бути тим світильниками у цій темряві і бути сіллю для землі. Без Тебе ми цього не можемо зробити. І хай сьогоднішній спомин буде святом радості, святом подяки, святом пошанування того, хто взяв гріхи наші, а взамін дав нам свою праведність. Взяв терновий вінок, щоб нам було даровано вінець спасіння. Алілуя! Дорогий Господь, Ти залишив небо, щоб нас небо прийняло грішних, оправданих вірою в Ісуса. Алілуя! Мій дорогий Господь, нехай благодать Святого Духа працює в тих серцях, які нині сказали вірою, обіцяю. Хай церква Твоя буде, як ті полки з прапорами, що йде в силі і благодаті Святого Духа. Благослови цей спомин, алілуя. Народу Твоєму дай Отцю в серце дух хвали, славослів'я царю царів і пану панів. За невимовний Твій дар і за жертву, яку неможливо оцінити, бо нею спасенні мільйони, мільйони, мільйони людей. І нам випала честь попасти під крило благодаті. І даєш можливість сьогодні в Києві, в Борщагівці, по всій Україні, по всьому світу лунає твій запит, лунає твоє запрошення, лунає твій заклик: прийдіть до мене, змучені, зморені, і знайдете спокій душам вашим. О, гріх дає турботу, гріх забирає спокій, гріх забирає мир, гріх забирає радість, гріх забирає і приносить біль, а благодать приносить радість, а ти приносиш мир, коли ти прощаєш. І ти прийшов на цю землю не судити людей. Ти прийшов не карати грішника. Ти сказав чітко і ясно: я прийшов не щоб мені служили, а щоб послуживши, віддати душу свою. І сьогодні ми тебе благословляємо. Отче Небесний, щиро дякуєм, щиро дякуєм, щиро дякуєм і Твоє ім'я благословляєм. Навчай нас, вразумляй нас, наближай нас до себе, щоб огонь благодаті Твоєї, огонь Святого Духа не вгас у церкві благодаті. Щоб сила Святого Духа не вгасла в українській церкві християн віри Євангельської. Навідай віянням Святого Духа над нашою Україною. Ти бачиш, скільки сліз, скільки болі, скільки горя, скільки страдань.
Яка рана відкрилась, яку ніхто не може зцілити. Тільки ти, тільки ти лікар над лікарями. Ми Твоє ім'я призиваємо, бо ти можеш, ти вмієш, ти хочеш, і ти це зробиш во ім'я Твоє. Слава Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.